Вітаю глядачів каналу. Знаходимося зараз на Соборній площі, де так звана виставка знищеної техніки орків. От. Вчора тут був е- інцидент, забрали звідси одну з е- машин, е- в якій нібито виявили е- діючий боєкомплект. Ну, скажу, яке на мене враження справляє це все. Е, негативне. Я... І справа тут не в тому, скільки на це витратили коштів, скільки потрачено тут паливомастильних матеріалів, людських ресурсів. Справа в тому, що війна ще не закінчена і, чесно кажучи, ну, не на часі зараз демонстрація такого роду техніки. Моя думка, що це провокація з боку ригів, зокрема Володимира Бешлея, пана Алієва, які якимось чином в цю, скажімо так, в ці дії включили міську раду. От для мене лише незрозумілим є, чому наш мер пан Клічук погодився на, ну, це навіть виставкою не можна назвати, тому що для мене виставка – це щось приємне, гарне, позитивне. Читаючи дописи в різних інтернет-ресурсах, телеграм-каналах, дев'яносто відсотків коментарів, які я читав, це, звісно ж, негативне. Люди не розуміють, для чого це, кому це показують. Адекватні чернівчани знають, що в Україні війна і багато знаходяться зараз на фронті, на передовій. І мої друзі і знайомі теж. Неадекватні, ну, навряд чи їм це щось допоможе. Ось. Тому невже у пана Клічука немає якихось толкових радників, модераторів, які могли би змоделювати ту ситуацію і ті наслідки, які, можливо, буде мати Ця подія. Ось нещодавно було демонтовано пам'ятник, скажімо так, солдату-освободителю. Тут зараз бачимо, знову техніка працює біля стели. Я так розумію, що будуть демонтувати і, і цю стелу, і постамент. Ось. Але <clears throat> зараз мова не про це, мова зараз про ці ржаві бляшанки, які тут є. Ну, не той час і не те місце для демонстрації а, цього всього. Не знаю, цікаво послухати е, думки глядачів каналу, але, наприклад, для мене це, ну, якось не на часі зараз демонстрація от, от того, що ми тут бачимо. Тим більше я кажу, що по вчорашньому інциденту з боєкомплектом в САУ потрібно, щоб взагалі розібралася С Б У, що це було таке, чи це дійсно недогляд і повинні бути покарані винні, чи це провокація, знову ж таки, для того, щоб підмочити репутацію влади міста. Ну, коротше, як завжди. Тому пишіть, буде цікаво почути вашу думку з цього приводу.